В Ужгороді кілька днів тривав освітній фестиваль «База». Він згуртував довкола себе близько двохсот учасників із двадцяти п'яти громадських організацій України. Програма заходу охоплювала кілька основних напрямків. Один із них – «Гуртуйсь» як командотворення і рефлексація. Важливим також було ще два.
Друге, гартуйсь. У нас є також спортивна складова. Ми маємо волейбол, футбол. Щоранку о сьомій ранку ми робимо разом руханку, тобто таку собі фізкультуру, командну, кубками по десять людей. Це також дуже важливий елемент нашого фестивалю. І також готуйсь. Нам важливо, щоб сьогоднішні події, щоб весь час фестивалю ми змогли привести до себе в міста, адже у нас є учасники з усіх куточків України, до себе в міста цю енергію, цю силу молоді і, власне, тих підлітків, та, які ми збираємо протягом трьох днів.
І саме спортивна складова, як одна з найважливіших, особливо привабила молодь. Насамперед, ігрові види спорту.
Зараз ми грали понад дві години всі разом. Було залучено ну, більше тридцяти людей точно за весь цей час. Приходили, мінялися, уходили, грали там від два на два до шість на шість загалом. Я займаюся волейболом вже три роки, тому якби, це моя сфера розвитку у майбутньому. Також в академії я впродовж року весь час займалася волейболом, і я хочу продовжувати це заняття.
Захоплені спортивною складовою були також юнаки. Вони використовували будь-яку нагоду саме для рухової активності.
Е, В цій складовій мені найбільше подобається те, що ми тут активно займаємося спортом через те, що спорт – це життя, і він впливає не тільки на фізичну складову, а також на ментальну і психічну. І дуже часто ми тут займаємося різними видами спорту, так як і волейболом, і бігом. І взагалі цей фестиваль е, дуже багато чим поєднаний зі спортом, і мені це неймовірно подобається.
Гаряче було і на міні-футбольному майданчику. А загалом фестиваль «База» довів лише гармонійний розвиток з урахуванням фізичної, інтелектуальної, емоційної та соціальної складових, здатний забезпечити молоді успішне майбутнє.